Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні на ремонті мультиварка скороварка Rotex. Так, зараз я гляну, яка в неї модель. Так, модель, модель. Зараз я не бачу. Так. Ага, все знайшов напис. Так. R E P C п'ятдесят сім В. Ну, типічний Китай. Ну, але досить непоганий. Таке гніздо в гарному стані. Така чаша гарна. Ну, такий якісний Китай можна брати. На наліпки показувати, де закривати, куди провертати. От фіксатори безпеки, щоб не можна було її відкрити. Ну, і яка з нею несправність. Ой. Бачите, от воно вискакує. Е, вона, мультиварка, не, на, не закривається в неї клапан. Е, клапан тут такий, е, цікава конструкція в нього. Зараз це воно розвалилося прямо в руках. Е, так, зараз я її зберу до кучі. Ну, воно на, на защілках усе. Так, ось клапан у нас. Кнопочку нажали, відкрили. Ще раз нажали, клапан закрився. І так от. Ну, мені здається, це досить правильний варіант, тому що коли ви вручну ту Редмонда така крутілочка тут відкриваєте, то більше варіантів опекти руку. А тут більш так зроблено. Ну, така е, своя в них ізюмінка. Ну, проблема не в цьому. Проблема в самому клапані. Він не закриває, тобто вона постійно шипить і шипить. Тобто шевелити клапан і нічого не відбувається. В чому взагалі проблема? Я вже його трошки спиляв. От дивіться, тріщина пішла.
Попадала всередину волога, ось іще тріщина. Попадала волога. Оце нібито металічна вставка, вона з нержавійки, насправді це звичайний метал. І там, де у тріщину попадала волога, виникала корозія, і оцей пластик піднімало вверх. І сам пластик клинив у посадки. Я це все стер, тобто він зараз під своєю вагою. Бачите, яка тут конструкція, трошки придавив і вискокує. Ну, все одно це китайщина, хоч і якісна, але, але воно теж, бачите, китайці вони роблять. Бачите, трошки сильніше придавив і вилітає. Ну, така. В кого є кошти, купляйте Redmond, в кого немає, купляйте таке китайське гамно. Ну, не в цьому суть. Тобто він зараз не клинить об стінки, повертається легко, але все одно він пропускає воло, ну, тиск, повітря з нього виходить. Е, що я хочу зробити? Сам клапан, от мене таке враження, що він почав от у самому, в самій основі. От у нас є пластиночка, яка от нажимає. Та фокусуйся ти, господи. От бачите, вона піднімається, такий язичок. Я так думаю, оцей клапан лягає на язичок і не перекриває оцим резиновим конусом. Ну, сам оцей клапан. І за цього відбувається проникання воздуха. Зараз я попробую підтягнути сам, саму цю трубочку, щоб вона трошки вище стала. Можливо, буде закривати і вже буде, не буде виходити тиск. Ось як ця трубочка, ну, клапан зброса, як виглядить. Зараз відкручу гайку, ну і подивлюсь, що там. Так, зняв я цей клапан. Ну, тут уже, бачите, такі дві шайбочки були. Я зараз підмочу ще одну шайбочку для того, щоб його вище підняти. Я думаю, що все буде запрацює. Знайшов мідну шайбу таку трошки більшої висоти. Зараз зберу. Так, ну, натискаю борщ, суп. Клапан закритий. Дивимося, чи буде працювати.
Йде нагнітання тиску. Досить швидко, до речі. Редмонд, от яка поруч, ну, вона довше гріє. Тут нагрівальний елемент у Rotex, я думаю, посерйозний стоїть. Клапан закрився. Ну, дивимося, чи цей буде працювати, того що він пропускав до цього. По мірі того, як тиск росте. Да, така, бачите, в них специфіка. Зараз ще вона не відключила, тиск не створила. Ну, однозначно краще, того що до цього шипів постійно цей клапан. Ну, але ще тиск не створився. Я повторюся, зараз подивимося. Так. Клапан закрився. Клапан. Створився тиск і нагрівання виключилось. Ну, пішов процес приготування. Ну, клапан не пропускає, бачите як. От вам і особливість. Виходить, що резинки з часом від температури зменшується їхня величина і відбувається просідання. Так що, друзі, такий от дрібний ремонт, того що дуже часто жалоба у клієнтів, що клапан не тримає.